Відомий кінорежисер Джеймс Камерон, який створив фільми «Титанік» та «Аватар», спустився на дно Маріанського океанічного жолоба, найглибшого місця на Землі. Для Камерона це подорож до світу його фільмів. У дві тисячі другому році він зняв документальний фільм «Бісмарк» про один з найпотужніших кораблів Третього рейху, потоплений у сорок першому році в Атлантичному океані.
Man, this is a long way down.
Це дуже-дуже глибоко.
You go past Titanic, and then you go past Bismarck, you go past where the views can go.
Спускаєшся на глибину «Титаніка», потім ще далі, до «Бісмарка», потім туди, куди можна потрапити лише на глибоководному апараті.
And then you're still only, you know, halfway there, two-thirds of the way there.
І це лише половина шляху, чи дві третини. Це божевілля. У спеціальній капсулі Камерон опустився під воду майже на одинадцять кілометрів і став першою людиною в історії, що змогла зробити це самотужки. Режисер здійснив свою подорож не заради чистого мистецтва. Він також взяв проби для досліджень з морської біології, геології, геофізики та інших наук. На поверхні на п'ятдесятисемирічного Камерона чекали лікарі, але режисер почувається добре. У попередні роки п'ятеро людей загинули, намагаючись опуститися на таку глибину.